Так, всім привіт. Це міні відкриття ящиків. Це передфінальна частина. Сьогодні відкриє один із боксів, один відкриє мій брат. Носом. А я... В мене ще плюс є стардропи. У нас є ще плюс стардропи. І перший відкрию я. Далі відкриє мій брат носом. І останній ящик, це остання надія.
А, ну,
Е, а де? А, ось він, ось він, красавчик.
Поздравляю. Все, всем пока, пацаны.
Да, це був мій брат, він уходить. Це я отримав його на твінк, але в мене ще є ще накоплені бокси. А, тут ще іконочка безплатна. Давайте це все заберемо. Спрей і іконка безплатна. А тепер давайте ще стардропи відкриємо. Це що було тільки що? Це я яким чином забрав їх? Так, Пайпер. Ну ладно, давайте ще. Оскільки я не хочу, щоб це відео було надто коротке. Є у мене ще один аккаунт для вас. Відкриємо ще пару стардропів. Їх у мене наче біля десяти. Ну, давайте. Так, мишку я приберу, щоб вона мені не заважала.
Так. Поки з них нічого не падає. Так. Ну і нехай нам обов'язково пощастить наступного разу. У мене що тут з... Куда? Ось в студіо. Ну а поки що. Поки що я з вами прощаюсь до завтра. Завтра вийде мега відео. Коли, правда, це вийде, я не знаю, ну подивимось. Там ще й скоро мега свинка. Я нафармлю для вас купу таких. Може, постараюсь п'ять, десять, двадцять свинок нафармить. Ну, хоча б до десяти. І відкрить їх. Ну а поки що не забувай про лайк, підписку. Ну а я з вами прощаюсь до завтра. Бувайте. До зустрічі.